Бажаю здоров'я, шановні мисливці за втраченими скарбами геймінгу. Нещодавно ми з вами занурювалися у світ старих ігор на Steam Deck. Так от, я бачу, що тема зайшла. Ви попросили продовження і, що найважливіше, питали, як це все встановити без жодних емуляторів. Сьогодні ми не просто продовжимо мандрівку у минуле, тому що я покажу покроковий гайд, як оживити старі улюблені ігри на вашому Steam Deck абсолютно самостійно. І повірте, це простіше, ніж здається. У нас на черзі справжні діаманти епохи: Harry Potter і Таємна кімната, легендарний Need for Speed Underground два та файтинг про черепашок ніндзя Battle Nexus. Отже, ви запитували, я відповідаю. Як запустити ігри, яких немає у Steam, без Lutris, Wine та інших сторонніх програм? А дуже просто. По-перше, нам знадобиться один дуже важливий помічник, назвемо його Торетто. Чому Торетто? Бо він завжди доставить те, що тобі потрібно, швидко та надійно. Переходимо в режим робочого столу на вашому Steam Deck. Заходимо в магазин застосунків. Це така синя іконка. Шукаємо там програму для завантаження файлів. Ну, ви зрозуміли. Торетто. Качаємо її. Це буде наша основна машина для перевезення ігор. Далі відкриваємо браузер, будь-який, який вам зручно. Знаходимо там гру, якої немає в Steam. Коли гра завантажилась, переходимо до папки завантаження. Уважно дивіться, якого типу файли гри ви отримали. Якщо це I S O файл, не переймайтеся. Створюємо окрему папку, наприклад, назва гри, куди будемо розпаковувати вміст цього I S O. Просто відкриваємо I S O як архів і перетягуємо весь його вміст у створену папку. Тепер найцікавіше. Відкриваємо Steam, переходимо у вкладку Ігри, потім обираємо пункт Додати гру не зі Steam. Наступний крок – Огляд. Тут ми мандруємо до нашої папки завантаження. Потім у папку, куди ми розпаковували файл з I S O, та шукаємо файл setup точка exe або install точка exe. Це наш інсталятор. Обираємо його та додаємо до бібліотеки. Тепер знаходимо цей setup точка exe у нашій бібліотеці Steam. Натискаємо на нього і обираємо налаштування, властивості, сумісність. Тут ставимо галочку примусово використовувати певну сумісність і обираємо Proton Experimental. Це наш чарівний інструмент, який змушує Windows ігри працювати на Linux. Тепер запускаємо цей файл. У нас запускається інсталятор гри. Але ви помітите, що тачпад і стік, який відповідає за курсор, раптом перестали працювати. Не переймайтеся, це нормально. Можна, звісно, використовувати сенсорний екран, але є зручніший спосіб. Просто затисніть кнопку Steam, і ваш тачпад запрацює як зазвичай, дозволяючи вам комфортно керувати курсором. Обираємо шлях для встановлення гри. Я, наприклад, обрав свою флешку, яку встановив у Steam Deck. Ви можете одразу там створити окрему папку, наприклад, Games Old, щоб зберегти всі ці старі ігри, яких немає в Steam. Натискаємо Встановити, і тут важливий момент. Коли під час встановлення з'явиться вікно з пропозицією встановити DirectX, просто закривайте його. Нам це абсолютно не потрібно, тому що на Linux ігри запускаються через Proton.
І він сам про все подбає. Жодних зайвих програм. Після встановлення гри видаляємо файл setup точка exe з бібліотеки Steam. Він нам більше не потрібен. Свою роботу він вже виконав. І так само робимо з усіма іншими іграми. Переходимо в папку завантажень, додаємо setup точка exe файл, проходимо пункт інсталяції і так далі. Нічого складного тут немає. І що головне, не потрібно сторонніх програм типу Lutris, Wine і так далі. Після встановлення всіх ігор знову переходимо в Steam. Пункт ігри, потім додати гру не з Steam, тепер обираємо огляд і прямуємо до папки, куди встановлювали наші ігри. Наприклад, на флешку у папку Games All. Шукаємо основний exe файл гри, наприклад, H P два, N F S U два чи T M N T, і додаємо його до бібліотеки. Після переходимо в ігровий режим. Відкриваємо бібліотеку, розділ ігри не Steam, бачимо наші ігри. Але погодьтеся, виглядають вони не дуже гарно. Якісь H P, Game чи просто назва файлу. Можливо, комусь і так піде, але я люблю, коли все ідеально. Тому переходимо в налаштування гри, іконка шестерні, і змінюємо назву на нормальну, повноцінну назву гри. Також у пункті сумісність обов'язково ставимо Proton Experimental. Ну і на завершення міняємо обкладинку. Я це роблю за допомогою дуже зручного твіка Decky Loader. Там можна обрати оригінальні обкладинки, анімовані або навіть кастомні. Все на ваш смак. Я особисто більше схильний до оригіналів. Це додає шарму. І ось вуаля, десять хвилин, і ми маємо абсолютно гарні та функціональні старі ігри у своїй бібліотеці Steam. Круто ж, правда? Так, гайд ми пройшли. Що ж по самих іграх? Як вони показали себе на моєму Steam Deck? Попередньо скажу, я всі ігри налаштовував на максимум, що доступний у їхніх налаштуваннях. Картинку розтягнув за допомогою вбудованого в Steam оверлею, що дозволяє адаптувати старі формати під екран Deck. І що найприємніше, T D P я виставив лише на п'ять ват. Цього цілком достатньо для старих ігор, але це дає великий плюс для часу життя акумулятора, а також майже відсутній шум вентилятора. Почнемо з магії. Harry Potter і таємна кімната. Це ж справжня машина часу, яка повертає нас у Хогвартс часів другого курсу. На Steam Deck ця гра відчувається просто ідеально. Максимальні графічні налаштування, стабільні шістдесят F P S і жодних проблем. Пройтися по коридорах школи, кинути пару заклинань у ворогів, зіграти у квідіч, який у цій частині, до речі, дуже динамічний і цікавий, або розгадати чергові загадки таємної кімнати. Все це працює як годинник. Графіка, звісно, вже не сучасна, але арт-стиль все ще привабливий. А на компактному екрані дека це виглядає дуже автентично. Ніби ви тримаєте в руках портативний Хогвартс. Керування інтуїтивно зрозуміле, і ви швидко звикнете до всіх чарівних рухів. Це ідеальна гра, щоб зануритись в атмосферу дитинства, особливо якщо ви фанат світу Harry Potter. Враження – суцільний позитив. Тепер про швидкість, неонові вогні та культуру стрітрейсингу.
Need for Speed Underground два. Це, мабуть, одна з найулюбленіших аркадних гонок для мільйонів, яка формувала смаки цілого покоління геймерів. На Steam Deck вона почувається просто ідеально, ніби була створена для портативної консолі. Максимальні налаштування, увімкнене нітро, блискуче неонове підсвічування під машиною – все це працює плавно, без жодних гальм. Ніщо не заважає вам знову крутити пончики по відкритому місту, тюнінгувати свою машину до невпізнаваємості, додаючи кожен елемент обважування та наклейки, а потім вигравати одну за одною нічні гонки, заробляючи репутацію. Керування чудове і чуйне. Відчуття швидкості передається відмінно. Якщо ви сумували за цими незабутніми нічними заїздами, агресивним тюнінгом та безкінечним драйвом, Steam Deck дарує вам таку можливість у будь-якій точці світу. Ну і на десерт наші улюблені герої в панцирях, які завжди готові надерти дупу лиходіям. Черепашки ніндзя Battle Nexus. Ця гра, можливо, не така популярна, як дві попередні, але це був дуже цікавий експеримент, який поєднав у собі елементи beat 'em up, платформера та навіть трохи пригодницької гри. І вона також працює на Steam Deck бездоганно. Максимальні налаштування, всі динамічні удари та комбо Леонардо, Мікеланджело, Донателло та Рафаеля. Все виглядає динамічно, яскраво і дуже автентично до мультсеріалу. Ви можете перемикатися між черепашками, використовуючи їхні унікальні здібності для вирішення головоломок або подолання ворогів. Це дозволяє внести різноманіття у геймплей. Керування також відмінно адаптовано під Steam Deck, і ви без проблем будете нарізати ворогів. Для справжніх фанатів черепашок ніндзя це справжній подарунок, що дозволяє знову зануритись у їхні пригоди. Геймплей простий, але захоплюючий. Отже, як бачите, запуск старих ігор на Steam Deck – це не тільки можливо, а ще й дуже просто і приносить масу задоволення. Нам не потрібні складні емулятори чи сторонні програми. Все, що потрібно, це трохи уваги, розуміння налаштування T D P для максимальної автономності та, звісно, ваш Steam Deck. Це відкриває для вас цілу бібліотеку ігор з минулого, які, можливо, ви давно хотіли перепройти або спробувати вперше. Сподіваюсь, цей гайд був корисним для вас, і ви вже потираєте руки, щоб встановити свої улюблені старі хіти. Дякую, що були зі мною у цьому геймерському дослідженні. Якщо у вас виникли питання або ви хочете поділитися своїм досвідом запуску старих ігор, ласкаво прошу у коментарі. А якщо ви хочете спілкуватися особисто, ділитися враженням, отримувати швидкі відповіді на запитання та бути в курсі всіх новин, переходьте у мій телеграм-канал. Ще раз лайк під цим відео, підписка на канал і дзвіночок. Це допомагає мені рости і робити більше крутого контенту для вас. Бережіть себе. Слава Україні!